Що означає поява у селі церкви? Це значить, що сам Господь обрав місце, на якому невдовзі з'явиться храм, і місце те благословенне. Тому чи варто пояснювати, наскільки значимою є для громади подібна подія? Нещодавно одразу до двох сіл Бердичівського району – Осикова та Великої П'ятигірки – прийшло велике свято. У них відбувся чин освячення, заснування храмів та спорудження хрестів. Сам владика Никодим, архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський, прибув до сіл, аби взяти участь в освяченні наріжних каменів до майбутніх храмів. Власне, в Осиково православна церква до цього була. Знаходилася вона, правда, у пристосованому приміщенні. Тож люди давно мріяли, аби у небо знісся хрест новозбудованого храму. Бог пішов їм назустріч, і ось вже близько 2 років триває копітка робота із втіленням мрії у життя. Бути на цьому місці новому цегляному Свято-Успенському храмові, що отримав назву на честь заступниці неба і землі, всього видимого і невидимого, Пречистої Діви Богородиці.
Храми будуються не для Бога. Храм Божий будується для нас, дорогі браття і сестри, щоб ми в храмі Божому знаходили дорогу до спасіння, щоб ми, прийшовши до храму Божого, знайшли там спокій, мир, затишок і вічне життя для наших безсмертних душ. Храм Божий являється ковчегом, який приймає для себе і в себе всіх тих, хто з любов'ю приходить, хто несе в собі мир. Ми сьогодні зібрались також, щоб піднести Богу молитви за ту громаду, яка вирішила в такі непрості дні побудувати храм Божий. І ми віримо в те, що цей храм збудується. Сьогодні ми стали свідками початку першого того наріжного каменю, на якому буде будуватись весь храм видимий. Але велику духовну силу має те невидиме будівництво наших душ. Тобто на цьому фундаменті нам потрібно будувати своє духовне життя.
Що робити людині, аби врятувати свою душу? Пам'ятати про Божі заповіді, дають відповідь священики. Якщо людина прагне дотримуватися їх, кажуть, Господь завжди прийде на допомогу. Владика Никодим радить не забувати, що не під силу для людини, підвладно Богові. І він обов'язково прийде на допомогу Україні, яка опинилася нині у небезпеці, повна страждань, сліз, серед смертей та кровопролиття.
Сьогодні ми знову, наші діти, взяли в руки зброю.
Сьогодні ми стоїмо на захисті нашої держави. Що ж, Господь нам допоможе, Господь переможе, якщо ми будемо мати віру. Церква свята ніколи не закликала воювати. Церква свята ніколи не благословляла на вбивство, на братовбивство. Церква свята завжди благословляла і молилась, і буде молитись за мир у всіх часах історії. Так і сьогодні ми молимося, церковні люди, православний народ Божий, за мир у нашій державі. Боже, відверни від нас те лихоліття. Господі, збережи життя воїнам нашим. Господі, дай нам сили перенести і терпіння, дай нашим правителям мудрості, воїнам мужності, а нам, дорогі браті і сестри, великого терпіння. Тому ми і будуємо ці храми.
Якщо в Осиково побудують церкву цегляну, то Хрестовоздвиженський храм у П'ятигірці являтиме собою великий і просторий дерев'яний зруб. Разом із мешканцями села владика Никодим та священики Бердичівського благочиння помолилися, аби Господь допоміг закінчити розпочату добру справу. Через хрест Ісус піднявся на Голгофу, нагадали, цей хрест освятив людство, ставши знаменом перемоги над ворогом людського спасіння. Зовсім скоро у Хрестовоздвиженській церкві Бог звертатиметься до п'ятигірців через святе Євангеліє та церковні таїнства, через їхні душі та помисли.
Ми сьогодні згадуємо діяння тих царів, цариць, які були пов'язані із історією відродження великої святині Господнього Христа, а саме царя Константина, цариці Єлени, коли вони обрілі в граді Єрусалимі і знайшли те місце, де був розп'ятий Господь, знайшли Христа Господнього, який миттєво дав великі чудеса. Це і воскресіння, це і зцілення, і саме Хрестом Господнім ми сьогодні зцілюємося Хрестом Господнім, ми здобуваємо в не такі непрості дні перемогу над ворогом. А ворог сьогодні для нас є той невидимий, головний, який посіяв великі страждання у нашому народі, у нашій державі.
Місія церкви – молитися, нагадав православній громаді владика. Не міг архієпископ знову не згадати скруту, в якій опинилася Україна. Сьогодні, говорить, ворог має нечисту місію знищити людське життя та Христову церкву. Тому українці повинні бути спільними в своїй єдності та вірі.
Ми будемо молитися, щоб був мир на нашій землі. Храми Божі, вони потрібні нам, тому що в храмах Божих ми не залишаємося сиротами. В храмах Божих ми знаходимо Бога, ми знаходимо вихід із тієї біди, в якій ми сьогодні опинились. В храмі Божому ми знаходимо радість, навіть тоді, коли тяжко, коли неможливо знайти вихід в земному, ми приходимо до Бога, і Бог нам допомагає. Бог чує нас в храмі Божому, і ми маємо закликати Його святе ім'я. Господи, врятуй наші душі. Господи, дай нам миру, дай нам спокою. Господи, збережи наших дітей. Пошли нам любов, посій ту зернину правди Божої на землі, на нашій багатостраждальній землі. І ми будемо вірити і віримо в те, що саме так і буде.
Настоятелем в обох парафіях служить ієрей Олександр Худяков. Ним, громадами та рештою добрих людей вже чимало зроблено, багато потрібно ще зробити. Попереду будівництво, каже священник, але храми вже зведені у серцях прихожан. Обидві церкви, переконаний він, будуть ошатні та світлі. І таке саме світло вони принесуть у життя його парафіян.
Всі ці 2 роки люди своїми молитвами, своїм чаянням, своїм бажанням вимолювали в Господа ці храми. І тільки молитвами та чудом Божим на сьогоднішній день там є фундаменти та закладений наріжний камінь. Тільки молитвами та бажанням людей, бо інакше нічого би не вийшло. Справа нелегка, тим більше в такі часи, але тим не менш Господь ніколи не лишає. Завжди за ці роки, за ці 2 роки, в мене не хватить пальців на руках і на ногах, щоб перерахувати всі чудеса, які відбувалися, які були пов'язані з цим будівництвом. Скільки добрих людей просто зверталися до нас з своїм бажанням, чи просто навіть приїжджали в село, бачили якісь роботи і казали: давайте, чим ми можемо вам допомогти. Ці храми вже несуть добро людям. Ці храми вже пробуджують в серцях людей найкращі почуття, віру та все світло, що тільки може бути в людині.